А студенти з Вінниці, Республік Конго та Еквадору обмінювались національними традиціями. Все це відбувалось на спільному уроці у транспортному коледжі. Зустріч присвятили до Дня української писемності. Вінничани розповідали гостям історію виникнення української мови. Ті, в свою чергу, заспівали гімн своєї країни. Більше про це Роман Гах.
Це студенти Вінницького транспортного коледжу, а це іноземні студенти медичного університету. Разом вони зібралися на уроці, присвяченому українській писемності. Спочатку вінничани розповіли закордонним гостям факти з історії української мови
1914 рік. Російський цар Микола II ліквідує українську пресу.
та показали міні-виставу про виникнення писемності.
Отож вирішили, що першу літеру назвуть А, а остання буде Я.
Для мене дуже цікаво ваша мова, ваша культура. Кожен день я вивчаю разом українцям. Я думаю, що іспанська мова це дуже легко, але для мене українську мову важка. Буква Ч немає. Бо тут є дві буква Г, Г. Буква Щ, не знаю, Щ, так, це немає.
В свою чергу студенти з Еквадору заспівали вінничанам гімн своєї держави та розповіли про свою країну, зокрема про символіку.
Золоте сонце пісня. Наш прапор складається з трьох кольорів. Жовтий, що означає золото, наша країна. Синій описує річки, еквадорське чисте небо. Червоний, що означає крові героїв.
Також усі присутні могли почути, як звучить вірш Тараса Шевченка «Заповіт» іспанською мовою.
Cuando el Dnieper desde Ucrania al mar azul lleve con clamor de todos sus enemigos la sangre, entonces yo dejaré campos y montes y he de volar hasta Dios.
Як на мене, це було дуже цікаво, дуже незвичайно. Також було дуже багато цікавих таких ноток з їхньої біографії, з їхньої історії, їхньої країни. Такі заходи треба проводити в нашому коледжі якнайчастіше, щоб робити наше життя більш цікавим та незвичайним.
Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.